Моя невістка сказала за обідом: «Ми прожили 10 років у вашій квартирі безкоштовно, ви платили за все. Я зібрала гроші і купила власне житло. Тепер ми припинимо з вами контакти». Мій син лише засміявся. Я усміхнулася і сказала: «У мене теж є новина». У ту ж мить вона зблідла. Підпишіться на канал, і перед тим, як ми почнемо історію, напишіть у коментарях, з якого міста ви нас дивитеся. Приємного перегляду історії. Тієї недільної ночі, коли пухкий пудинг тремтів на скляній формі, а голос Вікторії розрізав тишу їдальні гостро й холодно, давній конфлікт нарешті підняв голову, ніби хтось зірвав з нього ковдру. Але його коріння лежали значно глибше, у київській квартирі старого будинку, який Галина берегла якнайдорожче. Вона часто казала сама собі, що ці стіни пам'ятають усе – її кроки, сміх чоловіка, перші крики немовляти Андрія, навіть дрібні образи, про які ніхто не згадував уголос. Галині було 63, і в неї залишилася лише одна нескорена переконаність. Вона народилася, щоб піклуватися. Піклувалася про школярів протягом 40 років, аж поки її клас не заповнили нові вчителі, та вона не опинилася вдома з тишею, яка спершу здавалася незвичною, а потім стала майже лякати. Піклувалася про Миколу, чоловіка, що сміявся так голосно, що інколи сусіди казали: «Вас чутно в під'їзді». Його смерть увірвалася раптово, забравши не лише сміх, а й те відчуття тепла, яке завжди розливалося по кухні, коли він заходив туди. Коли Микола помер, Андрій ще навчався в університеті, стомлений, худий, із підручниками, які лежали на столі так, ніби боролися за право звалитися першими. Галина дивилася на нього однієї ночі, коли він заснув просто над формулами, і в душі зробила присягу, таку тиху й тверду, що її ніби викарбували. «Ти ніколи не відчуєш ту порожнечу, яка зараз у мені. Я витримаю за двох, якщо треба». Минали роки. Андрій отримав роботу в престижній компанії, отримував високу зарплату, але все одно лишався жити з матір'ю, щоб заощаджувати. Вона варила йому ранкову каву, прасувала сорочки, перебирала його шкарпетки, і він дозволяв. Між ними утворився тихий, майже непомітний договір. Вона відчувала себе потрібною, він – захищеним. Це виглядало як любов, але вже тоді в цьому теплі ховався присмак залежності. Зовні все здавалося гармонійним, доки одного вечора Андрій не зайшов додому з тією самою Вікторією, дівчиною, яка з'явилася в дверях так упевнено, ніби давно знала кожен куток цієї квартири. Темне волосся, зелені очі, рухи стримані і точні.
«Мамо, це Вікторія», – сказав він так, ніби представляв когось виняткового. «Моя дівчина». «Мені дуже приємно познайомитись, пані Галино», – промовила вона м'яко. «Андрій так багато розповідав про вас». Вона обережно обійняла Галину. Дотик був легкий, ніби вона торкалася до старовинної порцеляни. У цьому обіймі Галина неочікувано відчула щось схоже на надію. Можливо, нарешті їх буде троє, а не двоє. Перші місяці Вікторія була майже як з мрії. Вона приносила солодощі з фірмових кондитерських, захоплювалася стравами Галини, казала, що квартира тепла і затишна, і що Андрію неймовірно пощастило з такою матір'ю. Галина відтанула так швидко, що сама дивувалася, ловила себе на тому, що усміхається просто від того, як Вікторія ставить чашку на стіл чи поправляє волосся. Андрій світився, як хлопець, що щойно знайшов відповідь на всі питання в житті. У його очах з'явився той наївний блиск, якого Галина не бачила відтоді, як він був школярем і хвалився першою п'ятіркою. Одного вечора, коли вони вже доїдали вечерю, Вікторія залишила ложку, взяла Галину за руку і сказала: «Пані Галино, ми з Андрієм думаємо про весілля, але оренда квартири зараз надто дорога. Не хочемо починати життя з боргів». Вона втягнула повітря повільно, ніби боялася, що слова поранить когось із них. «Чи було б надто нахабно, якби ми пожили з вами? Ненадовго, поки назбираємо на свій дім. Можливо, кілька місяців, рік. Звісно, ми будемо допомагати з витратами», Андрій додав, дивлячись на матір тими самими очима, якими колись просив дозволу піти гуляти з друзями. «Мамо, це було б чудово. Ти не була б сама, а ми зекономили б набагато швидше». У Галини защеміло в грудях, але не болем, якимось світлим, але обманливим теплом. Їй здавалося, що доля дарує їй ще одну родину. Вона не рахувала грошей, вона не думала про межі, вона думала лише про те, що поруч буде син, і що Вікторія, чемна, уважна, заповнить ту кімнату, яка пустувала вже стільки років. «Звичайно», – сказала вона, усміхаючись, – «цей дім і ваш теж. Живіть скільки потрібно». Так одне «звичайно» стало точкою, з якої почав рости конфлікт, тоді ще непомітний. Любов матері, яка не вміє сказати «досить», і двоє молодих людей, які скоро навчаться користати з її слабкості. І саме з цієї миті починається те, що згодом розгорнеться у повну силу у наступному розділі. Початок другого розділу. Те, що спершу здавалося гармонійним співжиттям, почало повільно змінюватися. Майже непомітно, ніби меблі в квартирі рухалися самі по собі щодня на кілька міліметрів.
Обіцянка «допоможемо з витратами, ледь вловимо» перетворилася на «цього місяця складно, потім віддамо». А «розділимо обов'язки» поступово зникло, замінене фразами, у яких прохання звучали так, ніби Галина вже була чимось зобов'язана. Вікторія, яка на початку іноді готувала, а іноді навіть настояла на тому, щоб Галина відпочила, невдовзі перестала робити хоч щось на кухні. «Сьогодні в агентстві було божевілля, пані Галино», – говорила вона, кидаючи сумку на стілець так, ніби цей стілець був її власністю. «Ви могли б приготувати щось швидке, я просто вже не можу». Її голос ставав усе більш упевненим, а тон усе менш обережним. Згодом з'явилися прохання, які звучали як накази, хоча Вікторія прикривала їх усмішкою. «Галино, гостьова ванна в жахливому стані, там треба генеральне прибирання. Подивіться, будь ласка, цього тижня. Галино, зробіть ту лазанью, яку Андрій так любить. Я щось згадала про неї, і тепер хочеться страшенно». Спершу було «пані Галино», потім просто «Галино». На звертанні акуратно зняли обгортку ввічливості, і воно почало звучати ніби ім'я працівниці, а не людини, яка віддала свою квартиру, побут і тишу. Галина відчувала, як у ній наростає якесь дивне поєднання роздратування, сорому й болю. Але вона глушила його. Вони багато працюють. Я на пенсії, маю кількох учнів. Я можу це зробити. Це ненадовго, це для них. Андрій тим часом теж змінився. Не різко, не грубо, але помітно для матері, яка звикла читати його на рівні дихання. Коли вона обережно піднімала тему витрат, які зростали швидше, ніж їхня вдячність, він щоразу уникав погляду. «Мамо, ми вже говорили про це. Ми ж економимо на наше житло. Ти сама казала, що хочеш бачити нас на ногах». Це «ми вже говорили» різало більше, ніж крик би різав. Воно означало «ти не піднімай цього знову». Галина ковтала тривогу. Він – її син, а вона – мати. Мати допомагає, мати знаходить вихід, мати витримує. Стосунки між Галиною та Вікторією були складніші, ніж люди ззовні могли зрозуміти. На поверхні Вікторія ще іноді кидала компліменти. «Ваш борщ кращий, ніж у будь-якому ресторані». Але всередині в ній жила не ніжність і не вдячність, а холодний розрахунок. Її справжня думка виринала в розмовах, які Галина чула, хоч і не повинна була чути. Одного вечора, коли Вікторія запросила подруг, Галина на кухні розкладала посуд і почула фрагменти їхніх слів. Вони сміялися у вітальні, гортали телефони, перемовлялися швидко, як дівчата, які щойно виграли щось значне.
«Це просто ідеально, чесно», – сказала Вікторія. «Живу з його мамою, не плачу нічого, просто гарно поводжуся, і все. Вона впевнена, що ми як сім'я». Подруги сміялися. Одна додала: «Головне – зберігати образ. І все в руках». Галина стояла біля плити, стискаючи рушник так, що, здавалося, він зараз порветься. Усміхалася сама до себе, роблячи вигляд, що нічого не чує. Молодь перебільшує, жартує, вони не мають на увазі нічого поганого. Але відчуття, що її використовують, почало липнути до неї, як бруд, що ніяк не змивається. Усе змінилося в один буденний день, коли вона знайшла ті самі виписки. Вона просто хотіла протерти пил у спальні пари, висунула шухляду, щоб покласти назад розкидані речі, і побачила папку, яка не була повністю зачинена. Листки вислизнули і розлетілися. Галина нахилилася зібрати їх і завмерла. Перед очима сума забагато нулів. Друга, третя. Виписка з інвестиційного рахунку на ім'я Вікторії. Понад 600 тисяч гривень. Місяць за місяцем надходження з позначкою «Квартира». Рука задрижала, аркуші м'яко тремтіли між пальцями. Поки я знімаю зі своєї заощадженої пенсії на газ, електрику й продукти, вона відкладає майже весь свій заробіток? Шок колов, але в ньому вже зароджувалося пояснення всього, що боліло раніше. Через кілька днів Галина проходила коридором, коли почула голоси з кімнати Андрія і Вікторії. Спершу сміх, теплий, щирий, але не той, який хотіла б мати мати в домі. «Ти думаєш, твоя мама щось підозрює?» – спитала Вікторія. Андрій хмикнув. «Мамо, вона для мене все робила і буде робити. Ми могли б жити тут ще 10 років. Вона б не сказала ні слова. Вона любить відчувати себе потрібною». «Тим краще», – відповіла Вікторія, вочевидь задоволена. «Коли нарешті зберемо достатньо, купимо квартиру, поїдемо і все. Блокуємо її всюди, міняємо номери. Вона залишиться тут, але вона вже стара. Що вона зробить зі своїм життям? Сміх. Двоє. У повній злагоді». Галина стояла в темному коридорі, ніби в неї забрали підлогу з-під ніг. Кожне слово пекло, ніби хтось тиснув розпеченим металом на груди. Картина, яку вона так довго берегла, «Ми сім'я», розсипалася. Її місце зайняла інша, точніша, вона – основа, без якої все б розвалилося. Андрій – син, який переплутав любов із безкінечним обов'язком матері. Вікторія – стратег, що бачила в людях вигоду, а не серце.
Тоді в її життя знову увійшла Оксана, подруга молодості, тепер адвокат. Вони сиділи в кав'ярні далеко від дому, щоб ніхто не побачив, щоб слова були вільні. Оксана слухала довго, не перебиваючи. Напруга на її обличчі зростала, кулак стискався. «Галино», – сказала вона тихо, але різко, як вирок, – «це не невдячність, це фінансове і емоційне насильство». «Я дозволила цьому статись», – прошепотіла Галина. «Я ж сама віддала їм усе». «Ти дала любов, дах і гроші. Вони віддали тобі лише зневагу й експлуатацію», – відповіла Оксана жорстко. «Питання в іншому. Ти хочеш, щоб тебе використали до останнього подиху? Чи хочеш нарешті себе захистити?» Слова впали на Галину важко, але не руйнівно, а очищувально. Усередині щось почало рухатися, інше, міцніше, давно забуте. У ту мить змінилися не стосунки з Андрієм, не стосунки з Вікторією, змінилася Галина. Вона побачила, що роками була матір'ю, берегинею, підтримкою, але ніколи захисницею самої себе. І якщо вона не зміниться зараз, то її покинуть без нічого, без грошей, без гідності, без майбутнього. Оксана стала не черговою людиною, якій Галина служила, а союзницею. І ця поява відчинила двері в іншу можливість. Вона не мусить миритися з роллю, яку їй нав'язали. Усе, що станеться далі, почнеться саме з цього усвідомлення. Рішення діяти не вибухнуло в її житті криком чи скандалом. Воно прийшло тихо, народилося в тісному юридичному кабінеті, де на столі стояла чашка з остиглим чаєм, а документи лежали рівним, майже безжальним стосом. Галина сиділа напроти Оксани, і в цій тиші було більше сили, ніж у будь-якій сварці. Оксана підсунула до неї папку, рух упевнений, спокійний, майже професійно холодний. «Тут ми тимчасово переоформлюємо право власності на мене», – сказала вона. «Я буду твоїм довіреним зберігачем. Квартира фактично залишається твоєю. Але якщо Андрій або Вікторія спробують щось юридично, вони нічого не зможуть зробити. Після цього ми продаємо і переводимо гроші в безпечне місце». Галина взяла ручку. Вона тримала її так, ніби це була зброя, яку вона не звикла використовувати. Перш ніж підписати, щось у ній здригнулося. Це ж мій син. Образ Андрія, який сміявся і говорив, що вони могли б жити в неї ще 10 років, і вона ніколи нічого не скаже, вдарив сильніше, ніж будь-яка реальність. Вона підписала. Підпис був нерівний, але впевнений. Маленький акт самозахисту, про який вона мріяла, але якого боялася все життя. Відтоді все почалося всередині, ніби будівля, яка довго гнила зсередини, раптом отримала новий фундамент. Вона готувала борщ, мила тарілки. Слухала, як Вікторія коментує: «Солі забагато, хіба вам важко контролювати це? М'ясо сухе, Галино, ви ж знаєте, що Андрію таке не подобається. У вітальні безлад, мої подруги прийдуть завтра, зробіть щось». Раніше ці слова кололи. Тепер вони стикалися з чимось твердим усередині неї, таким твердим, що це навіть злякало її саму. «Це скоро закінчиться, я більше не їхня заручниця». Оксана інструктувала її так, ніби готувала до бою. «Фіксуй усе. Не для помсти, для захисту. Якщо вони колись скажуть, що ти їх обікрала, ти покажеш, хто кого обікрав насправді». Галина слухала і виконувала. Вона стала тінню, що спостерігає. Вона фотографувала виписки Вікторії, коли та залишала їх на столі. Записувала розмови, у яких Вікторія сміялася. Тут як у п'ятизірковому готелі, але з безкоштовною покоївкою. Збирала чеки з магазину, оплати за газ, за воду, за інтернет, усе, що вона оплачувала з пенсії, яку берегла роками. Ніхто не помічав змін, а зміни були величезні. Емоційна напруга в домі росла, і Вікторія поводилася так, ніби отримала якусь владу, даровану їй Богом. «Галино, пил у вітальні видно здалеку. Це що, ви так готуєтеся до моїх гостей? Галино, ця юшка несмачна. Зробіть іншу. І не вимикайте плиту, я зараз повернуся». Андрій сидів поруч, їв і мовчав. Його мовчання було мов камінь, який він кидав у серце матері знову й знову. Вона дивилася на нього й думала: «Ти вже не той хлопчик, якого я берегла від бур. Ти обрав свій бік». Ночі стали іншими. Колись Галина лягала з думками про те, як зробити всім добре, як зберегти мир, як не розчарувати. Тепер вона лежала з очима відкритими у темряві і думала, коли сказати, як показати, з чого почати. Усе кипіло, і вона знала, момент близько. Вибір неділі для великого обіду був не випадковим. Неділі для Галини завжди були особливими.
Вона стелила скатертину, різала салати, варила улюблені страви Андрія, ставила на стіл пудинг, той самий, який він любив з дитинства. Для неї ці дні були останнім способом нагадати собі, що в них ще є щось схоже на родину. Але цього разу неділя стане виставою, і вперше за багато років Галина буде не обслугою і не мовчазним глядачем, а головною діючою особою. За день до обіду Вікторія повернулася додому з магазину з кількома пакетами. Розкладала покупки демонстративно, як акторка, яка знає, що на неї дивляться. Потім витягла нову сукню і закружляла перед Андрієм. «Дивись, любий, я вдягну це на відкритті нашої нової квартири». Шкода, що Галина не любить свята, правда? Андрій засміявся. «Мамо, більше подобається сидіти вдома, правда ж?» Галина підняла погляд і усміхнулася так, що обоє на мить розгубилися. «Я справді люблю бути вдома», – сказала тихо. «Це буде подія, яка запам'ятається». У її голосі була така впевненість, що в повітрі щось змінилося. Наче Галина перестала бути тією, хто підлаштовується. Вона стала тією, хто готується до удару, і ця тиша, яка народилася між ними, була найстрашнішим попередженням. Уночі Галина відкрила папку з усіма доказами, ще раз переглянула кожну сторінку, кожну фотографію, кожен чек. Потім обережно поклала все назад, закрила й винесла до їдальні. Поклала на стіл коричневий конверт. Простий, непримітний, але важчий за всі образи, які вона коли-небудь пережила. Її найбільшою зброєю тепер була не лють, а тиша, спокій, незворотність. Завтра буде неділя, і ніхто в цьому домі не уявляє, що саме вона принесе. Кульмінація почалася з фрази, яка мала стати переможним ударом. «Свекрухо, дякую за 10 років, прожитих у вашій хаті безкоштовно». Вікторія промовила це, тримаючи виделку в руці, навіть не tendo tocado o pudim. Посмішка була самовдоволеною, гострою, мов лезо, що чекає на м'яке місце, щоб увійти. Вона продовжила, смакуючи кожне слово. «Поки ви оплачували світло, воду, газ, інтернет, продукти, я зберігала кожну копійку зі своєї зарплати. Я купила нам квартиру. Нову, сучасну, тільки для мене і Андрія. Ми з'їжджаємо наступного місяця. Залишимо вас тут саму, у цій старій квартирі. І якщо хочете sinceridade, контакти ми теж перервемо. Ні дзвінків, ні візитів».
Андрій похитав головою з гордістю переможця, який вважає, що тільки-но виграв життєву битву. Він, можливо, очікував сліз, може, мольби, може, молитву. Натомість Галина лише глибоко вдихнула. Пауза розтягнулася так довго, що навіть стіни завмерли. І замість розпаду, який вони хотіли побачити, вона запитала: «Це все?» На обличчі Вікторії з'явилася тінь розгубленості. Що значить «все»? «Я питаю, чи ти закінчила», – відповіла Галина рівним, майже іронічно спокійним голосом. «Мені треба знати, чи ще буде виступ, чи можна говорити вже мені». Очі Андрія округлилися. Це була не та мати, яку він знав або думав, що знає. «Мамо, ти в порядку?» – промовив він, намагаючись звучати турботливо. «Ми думали, ти будеш, ну, засмученою». Галина тихо, коротко засміялася. «Засмученою через те, що ви просто озвучили те, що я вже давно розуміла. Ви 10 років жили в мене на шиї, збирали гроші, а тепер ідете, роблячи вигляд, що це послуга. Ні, Андрію. Засмучена я була раніше, коли ще робила вигляд, що нічого не бачу». Вона повільно підвелася, підійшла до серванта, взяла коричневий конверт і поклала на середину столу. «А тепер я розкажу свою версію». Вона дістала перший документ – банківський випис. «Пізнаєш?» – запитала, пересунувши папір до Вікторії. «Твій інвестиційний рахунок – 600 тисяч, кожен внесок позначений як квартира. І все це ти збирала, поки казала мені, що тиждень важкий, а я знімала гроші з власних заощаджень, щоб купити їжу». Вікторія зблідла. «Ви не мали права». «Права?» Галина перервала її, навіть не підвищуючи голос. «Ти живеш у моїй квартирі, користуєшся моїми грішми і кажеш, що я не маю права знати, що ти накопичуєш цілий статок на моїй спині». Настала тиша, густа і важка. Тоді вона витягла інший стос паперів, роздруківки переписок. Ті самі, де вони писали про те, щоб дочекатися, поки вона відкине копита і продати квартиру. Ті самі, де Вікторія жартувала, що трохи більше стресу не завадить. Андрій сів різко, немов хтось ударив його в груди. Це був жарт, невдалий. Тільки жарт. «Жарт?» Голос Галини вперше пролунав гучніше. «Планування смерті матері як фінансової стратегії – це теж жарт».
Вона нахилилася вперед, опершись руками об стіл. «А хочете знати, що не є жартом? Півроку тому я переоформила квартиру. Вона більше не моя, вона на ім'я Оксани, моєї адвокатки. І вона вже почала процедуру продажу». Удар був миттєвим. «Що?» – закричала Вікторія, так різко встаючи, що стілець впав. «Ви не маєте права, це ж ваш дім був», – виправила її Галина. «Тепер це майно людини, яка мене не зрадила. Через 30 днів ви мусите виїхати. Якщо ні, зайдете в суд як відповідачі у справі про виселення». Андрій, хапаючись за останнє, що колись працювало. «Я твій син. Я мав це успадкувати». Галина витягла ще один документ. «Не успадкуєш», – сказала твердо, поклавши оновлений заповіт перед ним. «Я змінила все. Після того, як побачила, ким ти став, я зрозуміла, що спадщина – це не обов'язок. Все, що я маю, піде тим, хто справді цінував мене». Очі Андрія наповнилися слізьми. Та цього разу в них не було вимоги, маніпуляції, звички бути порятованим. Там було справжнє потрясіння. «Мамо, не клич мене мамо, наче це пароль до безмежної терплячості», – обірвала Галина. «Мати – це не банк, не служниця, не страховка. Я була усім цим для тебе». «Досить». Вікторія вибухнула сльозами, не каяттям, страхом. «Ви виганяєте нас на вулицю». «Не на вулицю», – відповіла Галина холодно. «У тебе є жирний рахунок, квартира, куплена на гроші, які ти не витрачала тут, руки й хитра голова. Викручуватися – це єдине, що ти вмієш». Галина видихнула довго, повільно, і тоді сказала те, що назавжди змінило все. «Я все життя рятувала тебе, Андрію, від світу, від відповідальності, від самого себе. А ти використав це, щоб стояти на місці. Сьогодні я вперше обираю себе». На тій самій кухні, де вона роками ковтала образи, вона нарешті розірвала ланцюг. Потім почався хаос. Коробки, крики, лайка. Андрій у сльозах, дізнаючись, що нова квартира оформлена тільки на Вікторію. Документи, які вона давно віднесла юристам, щоб захистити себе у випадку розлучення. Їх ідеальний союз розлетівся, як тонке скло. Галина не раділа, але відчувала щось схоже на відновлення рівноваги. З Оксаною вони продали квартиру. На виручені гроші Галина купила невелике, але сучасне помешкання в спокійному районі Києва, місце, де вона могла просто жити, не бути нікому служницею, не боятися, не прикидатися.
У новій оселі вона знаходила себе по крихтах, відновила читальний клуб, повернула коло знайомих, які бачили в ній людину, а не ресурс. І там з'явився Іван, не як рятівник, а як рівний, вдівець із м'яким характером, що слухав її, обговорював книжки, запрошував на скромні танцювальні вечори. Він не вимагав нічого, лише ділився присутністю. Саме це відкрило їй очі. Існує любов, яка не шукає вигоди. Через кілька місяців пролунав дзвінок. Голос Андрія був зламаний, низький, без захованого пихатого відтінку. «Мамо, я розлучився. Вона взяла кредити на моє ім'я. Я живу в крихітній кімнаті. Починаю все спочатку. Ходжу на терапію. Я не чекаю твого прощення, але хотів сказати, що тепер я бачу, ким був». Галина слухала мовчки. Материнська любов не зникла, але тепер вона не була ланцюгом. «Рада, що ти намагаєшся стати кращим», – сказала вона м'яко. «Якщо колись я відчую, що можу сидіти з тобою за столом без страху бути використаною, ми зустрінемося. Але я не буду бігти за цим. Тепер відповідальність твоя». Коли вона поклала слухавку, не було сліз, не було болю. Було лише спокійне розуміння. Вперше в житті її майбутнє не залежало від його виборів. На балконі нового дому, дивлячись на місто, яке жило своїм життям, Галина вдихнула глибоко, не як людина, що бореться за повітря, а як та, що має право нарешті дихати. Вирішальним вибором було не вигнати сина та невістку. Справжній вибір був інший. Вперше за 60 з лишком років Галина обрала саму себе. І її історія тут, у Києві, перестала бути історією жінки, яку зламала власна родина. Вона стала історією жінки, яка хоч і пізно, але не запізно, навчилася. Без самоповаги не існує жодної любові, навіть материнської. Кінець.